Вас на нашому каналі знімаємо огляд на акції в супермаркеті АТБ. Знижка на банани, вони тут вже закінчились, 57 гривень 95 копійок. І лимони поруч, перший гатунок 59,95. Знижка на буряк червоний 19 гривень 89 копійок. Мені здається, це найнижча ціна серед всіх супермаркетів, що я бачила. Ну, так, можна вибрати, хто любить маленькі, хто любить більші. Ну, такі є в'ялі, є нормальної якості плотної. А цукерки в коробці Любімов 68 гривень 90 копійок. На подарунок до Дня закоханих, уже кому актуально, можна звернути увагу. Це молочний шоколад з горіховим праліне. І знижка на пташине молоко торгової марки «Своя лінія» 113 гривень, 108 гривень, якщо у вас є картка АТБ. Так, і знижка на новинку з горіхом «Своя лінія», горіхове праліне 124 гривні 90 копійок. Це не знижка, це просто ціна як для новинки. Знижка на печиво Ярич 21 гривня 50 копійок і 20 гривень 43 копійки, якщо є картка АТБ. Так, печиво матусине затяжне Ярич. І печиво Мілка, таке 64 гривні з малиною. І типу сендвіч в шоколаді молочному 88 гривень 90 копійок. Знижка на макаронні вироби, паста Ді Касса, «Своя лінія», АТБ, перепрошую, 25 гривень 50 копійок. І пера також по 25 гривень 50 копійок. Знижка на чаї в пакетиках Lovare, шампанське, ну, типу бризги шампанського, то ще одна ніч, потім що в нас тут ще вишневий бленд, цитрусовий, 39 гривень 20 копійок. Сардина в олії 42 гривні 50 копійок і кілька в томаті 28 гривень 90 копійок. Так, і що тут у нас ще? Поруч м'ясо курки 41 гривня 50 копійок. А, це булгур з м'ясом курки, перепрошую. Тісто листкове, «Своя лінія». Так, це листкове філо 40 гривень 30 копійок. Якщо картка АТБ 29,90. Знежирений сир кисломолочний, день у день, якась нова торгова марка, не бачила раніше цього виробника, зроблено в Україні, 25 гривень 50 копійок. І вершки такі порційні, 18 гривень 90 копійок. Так, і знижка на масло білоцерківське 82%, тут здається так, 82%, 81 гривня 50 копійок. Знижка на кульки моцарели 45% жиру, 33 гривні 50, ой, перепрошую, ця у нас 45 гривень 90 копійок моцарела. Німецький виробник.
І побутова хімія, знижка на мило для рук, змінні упаковки, манго, смородина. Так, фейхоа, манго і смородина, 21 гривня 40 копійок. Набори Gillette Mach 3, тут іде в нас пінка, станок і змінні дві касети, 300 гривень, 301 гривня 50 копійок. І набір Nivea, гель для душу і дезодорант антиперспірант, 172 гривні 90 копійок. І знижка на пральний порошок 36 гривень 70 копійок Savex Fresh, я так розумію, це для ручного, да, для ручного прання, і колор для автоматичної машини 37 гривень 70 копійок. І пральний порошок Гюндвальд 2 в одному з кондиціонером 28 гривень 90 копійок. Знижка на пральний порошок Гала Аквапудра 1,8 кг 207 гривень. І знижка на корм Фріскас з лососем 189 гривень, 1,5 кг. Дякую за ваш перегляд, ставте вподобайки, до зустрічі в нових відео та підписуйтесь на наш канал.